Я Андрій Павлів, засновник Артурного офісу Зелеміння. Хотів би як спікер запросити вас на архітурно будівельний Бізнес-Форум 5-6 жовтня цього року КВЦ-Парковий, який вже вдруге буде відбуватися в місті Київ. Тема цього форуму це модернізація та трансформація України. В контексті цієї тематики я хотів би запропонувати власне бачення. Важливих змін транспортних логістичних зв'язків в Україні та демографічних потужних також трансформацій, які вплинуть серйозно на майбутній просторовий розвиток України. Запрошую фахівців, експертів з архітектури та будівництва прийняти участь в цій дискусії, та тим самим підняти та активізувати експортне бачення. Майбутнього розвитку міст України.